Громада Рудки-Козинської Рожищенського району відзначила свято села. Масштабне дійство, що об'єднало усіх від малого до великого, відбулося вперше за часів Незалежної України. Не оминула свята й наша знімальна група.
З піснями, танцями, театралізованими постановками та смачними стравами на будь-який смак відзначали День села Рудка Козинська. Найбільше привертали увагу односельчан різноманітні конкурси на найдовшу косу, оригінальну вишиванку та наймасштабніший – на найкращу вулицю села.
На протязі 3 тижнів все село гуде. Ввечері чути репетиції в одному кінці села співають, в другому кінці села. Будинок культури розписані репетиції по годинах, тому що тут апаратура. В певну годину одні кінчають, вже займають час, займають другі вулиці. І все тримається в секреті. Кожен депутат зібрав всю вулицю в себе і почали організовувати оцей конкурс, бо він має пройти в таких трьох номінаціях: представлення вулиці, номер художньої самодіяльності, а тоді кулінарний шедевр якийсь показати. І журі має це все оцінювати.
Чимало мешканців села нині захищають батьківщину на сході України. Їм вдячні односельчани і присвятили дійство.
Неспокійний час, і мій хлопець, мій син теж служить. От. Мусить хтось захищати Україну неньку, але такі свята ми мусимо проводити, тому що у нас зараз люди в селі такі трошки затуркані, вони крім роботи нічого не знають, відпочивати і то не вміють. Я рахую, що потрібно.
Кожна з п'яти вулиць села доклала максимум зусиль, аби вразити журі і бути кращими. Рудка Козинська славиться багатьма відомими іменами. Вчителі, журналісти, медики – дотепер вони не забувають про рідне село.
Моє дитинство було дуже бідове, сиротинське, нещасне. І я так радію, я сьогодні вам скажу, мене мороз іде по шкірі, коли бачу гарно одягнуті дітки, гарно одягнуті люди, аплодують, співають, танцюють, конкурси. Це так прекрасно. У нас в Рудці Козинській дуже трудолюбивий народ.
Завершилося свято запальною дискотекою. Мешканці переконані, що проведення подібних дійств стане доброю традицією. Більше про День села у передачі телециклу «Роки і долі», що вийде в ефір 23 липня о 8:00 і 19:30.